Початок будівництва будинку з солом'яних панелей. Стрічковий фундамент, гідроізоляція, дерев'яна обв'язка з утепленням, комунікації вже виведені, пол зроблений мінус 10 для того, щоб робити теплу підлогу. Оце початочок. Йдемо далі. В такому вигляді приїжджає на об'єкт панелі згідно конструктиву. Вся деревина оброблена. 3 дні роблять зборку. 2 дні закінчують. Так, хлопці збирають панелі. За 2 дні зробили в'язку по всьому фундаменту, 140 метрів будинок. От наші панельки, щоб було зрозуміло. Оце 3 дні збирають. Через 2 дні починається роботи по криші. А от там такий вид Дніпро. Так зроблені підвіконня. І над вікном така перемичка. Все по технології. Шурупчики для кріплення. Розмір. Все приходить з заводу вже в розмірах, помічено, де, яке оброблено. Вся деревина оброблена. Коли буде готова криша, приїдемо ще раз. Гарного дня!